Недільний влог. Ми приїхали на ВДНХ з мамою. Трошечки погуляємо, подивимось на осінні такі локації, поки вони ще є. Дуже актуально їхати в кінці <laughs> осені, але ніколи не буває пізно. Просто дивіться, як гарно, і немає людей. Зараз 9:00. Коротше, дуже interesting facts. Колись я приїжджала сюди на тестове завдання, коли працювала в такій творчій сфері, шукала для себе різні <laughs> можливості. І це була вакансія СММщика, СММника. Я приїхала максимально як якийсь бомж. І я не думала, що тут буде якийсь захід. Я приїхала, купа людей в таких нарядних костюмах. І, значить, я така, як бомж. Ну, було дуже неочікувано. І, звісно, що мені потім ніхто не відповів після цього, але, ну, буває. Тут location прям вау. Особливо, коли нема людей. Мені тут подобається найбільше, тому що загалом, коли я їду в центр, мене вже починає все бісити, дратувати люди. А в цілому, в принципі, як і всюди тут, але тут якось спокійніше все одно, особливо в такий ранній час. Тому да, мені тут подобається найбільше, плюс тут така, знаєте, природа, ліс. Дивіться, які тут класні location. Взагалі осінь – це моя найулюбленіша пора. Зиму я ненавиджу, люблю весну, літо не люблю, тому що дуже жарко. А от осінь – це найкраще, що може бути. Мені дуже подобається. Тут таке от... Тут я так стою прикольно, мило. До речі, дуже рідко є настрій, щоб фотографуватись, і в цілому дуже рідко, коли в мене виходять нормальні кадри. Я не знаю, з чим це пов'язано, але щось мені, ну, рідко коли щастить зробити класні фотки. Ну, коротше, ми приїхали на якусь спорт-естафету, купа людей.
Атмосфера незвична, класна музика. До речі, музика реально класна, тому що оця попса мені не дуже подобається. Велика рідкість, що я дуже рада, що тут є така класна <laughs> музика. Я завжди, коли чую щось таке, мені прям радісно стає. А це просто vibe chill. Ставлю лайк. Реально класно. Моя мамулік, вона дуже стильна, дуже гарна. Я взагалі дуже сильно її люблю. Вона реально класна. Это жесть. Так, ми прийшли в сушию. Я дуже люблю приходити тут в республіки саме в сушию. Мені тут дуже комфортик, не так багато людей, як ви розумієте, я це дуже люблю. Тому сушия для мене це the best, і плюс тут смачно. І я завжди на роботу собі замовляла саме в сушиє місо-суп і макі-роли такі з огірком. Це реально комбо вау. Тому я вам раджу. Я не знаю, може, тут ще якісь є смачні заклади, але завжди йду саме в сушию. А ще ми зробили такі міні-покупочки. Я вам теж покажу трошки пізніше. Зараз нам все принесуть, і я вам покажу, зроблю таку міні-розпаковку. Сьогодні я сильно не затарювалась, хоча були речі, які мені сподобались, але я щось, знаєте, думаю, блін, от я візьму якусь куплю хрінь, не буду її носити. У мене, знаєте, скільки речей в шафі, нахіра я буду купляти його постійно. Коротше, я купила собі, мамі і сестрі таку класну <laughs> маску. Вона йде рожева з персиком і з такою, типу, пінкою. Ну, я таке люблю, тому я взяла. Наступне — це свічка, щоб знімати aesthetic відео. Розмовні, типу, зі свічкою. Це неймовірно. Взагалі, я дуже таке люблю, треба ще купити. Може, на мейкапі замовлю. І нарешті я взяла ось такий тестер. Оцей самий популярний гель для душу, який я бачила просто всюди, в Тіктоці, в Інстаграмі. І він дійсно дуже крутий. Він тупо як цукерка. Я не думала, що він буде настільки класний. Ну, коротше, прям топ. В принципі, я би взяла собі і повноцінний розмір, <laughs> повноцінний.
Тому такі от короткі маленькі покупки. Мені треба змінити свій телефон, і я хотіла взяти поновіше, щоб уже просто, ну, якби не паритись і ходити з ним довше, але так і не зайшла в магазин. Я люблю там яблука, купувала собі там мак, купувала татові телефон, і в цілому там, в принципі, ну, все окей в цьому плані. Тому хотіла я подивитися, але так і не глянула, якось пізніше подивлюсь. Невеличкий влог вийшов. Мабуть, ще я піду вигулюю своїх собань, і все. І на цьому моя неділя закінчується. Мені треба буде підготуватись до роботи, завтра поїхати на роботу, купа різних інших моментів. Тому всім па-па!